Вітає вас на каналі Iron Vision і Знову ми продовжуємо розповідати вам про цю історичну подію. Про те, як вперше в історії класичний пауерліфтинг був представлений у програмі Всесвітніх ігор І сьогодні, ми продовжуємо і розповідаємо вам про змагання чоловіків у середній вазі. Неймовірні змагання, неймовірна. Напруга, неймовірна, місць сьогодні на помості. І хто ж сьогодні переможе? Так, позішн займав Кіел Бекелун. Він був лідером номінації, але не забуваємо, що тут є ще Джурін з Кінгаму, і тут не Хора Сейн. Ну, розпочинаємо. Кіел Кіл Бекелун. Як він розпочинав Бекелон підкурив 260 шістдесят кілограмів у третій спробі, це я вам розповідаю про вправу присідання А представник угорщини. Енахора Асен підкурив 285. Так, Олімпіксуні розповідати про Бекелунда можна багато в постать дійсно історична, постать легендарна. А ось про Енахора Асена ви навряд чи багато знаєте. Він Дворазовий бронзовий призер чемпіонату світу та рекордсмен світу у тязі у ваговій категорії до 83 кг. Що Чи допоможе це йому сьогодні? Не знаю. Розповім пізніше. Ні, я знаю, але розповім пізніше а, і Джурін Скінгемо. Джурін Скінгемо у праві присідання підкорив

Належить расову орхі, і він становить 338 кілограмів. <різь> так, таке <різь> ще до рекорду світу, але 317,5 сімнадцять неймовірний результат. <різь> неймовірний результат Від <різь> Джурінса і Джурінскінгаму <різь> з цим результатом захоплює лідерство після вправи присідання. Бекелунд після вправи присідання йшов другим, і третім був Клінтон Лі представник Сінгапуру. Жемлежа Бекелонд вийшов на жемлежаче. Також впевнений. Він завжди впевнений, тому що це Кієл Егіл Бекелонд. Він по іншому не змагається. У третій спробі Бекелон підкурив 197,5 кг. Так, якщо взяти власного К'єла, то е, на Шеффілді, на чемпіонаті Європи Європи в Малазі у березні на чемпіонаті світу у Хемінці. У червні Бекелон був у ваговій категорії до 66 кілограмів. Тут на всесвітніх іграх Бекелунт на зважуванні показав 74 900. 74 900. я вважаю саме це сказалась на його стані на його силових показниках. І така різка в такі різкій набір ваги він сказався на стані кіла трошки негативно. Ну що, а ми продовжуємо в жимі лежачи Енахора Сен підкорив 155 Так не космічна вага від Енахора, але він і не космічний жимовик. Він космічний дедліфтер. і ми ще з вами це побачимо. Джуринскінгемо Джурінс Кінгему підкорив 195 дев'яносто Це дозволило йому залишитись лідером перед становою тягою. 195 дев'яносто п'ять у третій спробі Джуріан Скінгаму дворазовий чемпіон Європи, чемпіон світу 24-го року, та рекордсмен Європи у вправі присідання. Джурін Скінгаму 195 кілограмів, і саме ця спроба дозволяє йому залишитись лідером після двох прав. Джуляскінгаму лідирує Енахора Асеєн, другий Кієл Енгілбекілун третій. Ну і станова тяга у станові тязі. Вирішувалась все. Вирішувалась все. К Єл енділ Бекелунд Сай установиття зі підкорив 317,5 кг. 317,5 половиною кілограмів. 317 так саме к'єлу Бекелунду належить рекорд світу у тязі у ваговій категорії до 74 кг, кілограмів. Саме і к'єл підкоряв 340 сорок сьогодні. 317 сімнадцять. Сьогодні він не допрацював трошки для того, щоб стати чемпіоном. Але сьогодні він показав все. На що він здатний на даний момент, тому що в цьому році він просто неймовірний. Це його четвертий великий турнір. Після Шефелду, чемпіонату Європи, чемпіонату світу. Він ще й виступає на всесвітніх Енахора Сен. Енахора Асейн. Вийшов на третю спробу замовив триста сімдесят Йому належить рекорд світу 380 кілограмів. Але сьогодні він замовив 377,5 сім Він розумів, що якщо він підкорить 377 з за коефіцієнтом, він обходить К'єла Бекелунда та займає другу сходинку. Саме ця вага, саме ця спроба приносить Енахору Асейну від чемпіонства на всесвітніх іграх. Ну і Джурінс Кінгаму. легендарна спроба від Джурінса. Подивіться на нього. Третя спроба 360 кілограмів. Саме ця спроба приносить йому чемпіонство. Неймовірний Джуріан Кінгамо дуже легко дуже впевнено підіймає 360 кілограмів, стає на коліно і просто не вірить в те, що він стає чемпіоном всесвітніх ігор 2025 року. 120,9 неймовірний коефіцієнт. від Джуліан Сікінгаму Кієл Бекелонд сто тринадцять бронзові нагороди. Кієл Бекілонд чемпіон Європи цього року, чемпіон світу цього року. Переможець Шеффілду 2025. На всесвітніх іграх він стає третім. Єдина людина, перша людина в історії Пауерліфтингу, яка підіймалась на подіум у двох дивізіонах в екіпіруванні та у класиці. Енахора Асейн 113,38. Він обійшов і яла на 31 одну соту джельпонс. Ну і чемпіоном першим в історії чемпіоном у середній вазі в класичному пауерліфтингу стає чемпіон світу 24-го року. Джурінс кінгаму. Його коефіцієнт 120,9. Неймовірний Джурінс, неймовірний виступ, неймовірна категорія. Підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте коментар. Ми чекаємо на вас. І дякуємо вам, що ви залишаєтесь з нами і дивитесь наші відеоогляди. А ми продовжуємо це робити, тому що все, що ми робимо, ми робимо тільки для вас.